Те, моя Нюра вже втомилась від того, в неї вже стрес.
Так. А в мене хтось тримає якісь на самовиголі, лазять <laughs> суки.
Звісно, втомися тут. Як ця, блін.
Та вже скоро буде от вмлівати від ваших криків.
Я просто.
Аня вже почистила віслюків?
Я не уявляю, як можна козу, блядь, <laughs> випустить на самовигул.
Так. Ну, але треба вже кози дояти. Ходіть зі мною, я вам то скоренько все покажу, щоб ви встигли.
Це що, блядь?
Добре.
Що це за єбобо, блядь?
Мені було соромно за нашу поведінку і, в частності, за Ярослава.
Лазять по всьому місті.
Ти себе, ну, типу, зі сторони бачила.
<laughs> По городу.
То вже обідня пора, пора доїти кози. Цю банючку доїте козу, сюди зливаєте, але перед тим тряпочкою намочили вим'я, протерли.
Мабуть, ключик все-таки буде в нас, тому що я кіз вмію доїть.
Треба хоч 20 літрів молока надояти, бо інакше завдання не зарахується.
Скільки? Це треба надоїти 10, а то і більше кіз, щоб взяти з них 20 літрів молока.
Ти будеш доїть, я привожу.
Приведи, нам ще треба вим'я помити, нам ще треба їх подоїть.
Ну так будеш мить.
Вибери з большими сіськами.
Я вже плачу.
Давай, давай.
Ой, бля, пізда.
Іди, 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 біжи бистріше, час.